Е, З чим прийшли, який рівень знань був е, до курсу, що було не- незрозуміло, що викликало труднощі? Два-три слова, так, щоб от, от що, вам- що прийшли? Чого прийшли, скажімо так.
Я бухгалтер-самоучка. Все, що я знаю, я м, вивчала сама, запитувала в податковій, читала в інтернеті, але не вистачало мені базових знань бухгалтерії.
Так.
Щоб склався пазл, не вистачало пазлів мені. Тому прийшла на курси.
А, добре, добре, Оля, я зрозуміла. Так, а що, добре, на сьогодні, от пройшло два місяці. Стало легше чи стало важче? Що змінилося після проходження курсу?
Пазл склався.
Пазл склався.
Склався пазл, картинка повноцінна. <laughs> Картинку можна вже побачити.
Супер. Е, Добре, що здивувало? Приємно, і а що би ви, ну, поміняли, наприклад, добавили в курсі?
А, добавила, мені дуже сподобався фінальний тест, прям надзвичайно сподобався. Я б для себе ще один пройшла.
А, Не питання, дивіться, що робите? Робите очистити і проставте інші суми. От берете той самий, скопіюйте і проставте собі інші суми, і його якби пройдете. Добре, а що ви добавили?
Та навіть не знаю, що тут можна додати, коли все в комплексі: теорія, практика, практичні е, зустрічі, е, записи е, і двадцять чотири на сім підтримка як технічна, так і теоретична, так і практична підтримка двадцять чотири на сім.
Добре, а чи рекомендували би ви цей курс, наприклад, колегам, і чи ви вже використовуєте ці знання в своїй роботі на практиці? Це останнє питання.
Рекомендувала би однозначно всім тим, хто хоче оновити свої знання, е, із мінуса перетворити в плюс, додати нові знання, тому що, наприклад, е, є ще, ще курси по П Д В, і тому сто відсотків рекомендувала би абсолютно всім, хто хоче навчитися, про, як це кажуть зараз, прокачати свої знання.
Ну, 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 еті, е, новомодні слова, я теж їх люблю так от, е, інсайт, лайфхак <laughs> якийсь. А, а якби от таким якимось, давайте це вже від мене, точно останнє, Оля. Одне слово, от, от про курс, про навчання, от яким одним словом? От мені прямо от хочеться.
Та тут неможливо одним словом розказати.
Ну, добре, два.
Тут багато слів б- беруться до голови. Чіткість, зрозумілість, багатофункціональність, <laughs> е, людяність, м, ну, ком-, комплексний, комплексний підхід до справи.
Все, добре, не... Так.
Е, Підхід ще зі сторони, мабуть,
Чому ви прийшли на курси і що ви хотіли, яку, яке питання вас сюди привело? Чи що було складного у вас і що змінилося після того, як ви пройшли ці курси?
Дивіться, рік назад я стала головним бухгалтером. Знання нуль. Нічого не знала. Пройшла курси ФОП, П Д В, ну і, естественно, надо було Б М В. Надо було спочатку починати з других курсів, ну так склалося. Тому що не знала проводки на сліпу. Закривала отак, як один не закриває, так і закриває. А тепер ось сьогодні я баланс вообще просто, просто супер. І дуже ви стараєтесь. От я бачу, так, ну прям викладаєтесь на всі сто. Молодці, просто молодці.
Так.
Тобто приємно, я всім розказую, говорю, ну є курси, говорю, навіть семінари, ну вроді довго там не можу, і вже все. Але все одно потім передивляюся ще раз, ще раз, дорозі дивлюся. Тобто ви молодці, молодці дуже, да. Тому, тому ну, вообще, для мене курси просто.
А що було, наприклад, саме таке, що от вас приємно здивувало, і, наприклад, що би ви ще додали?
Ну, є такі питання, що я от, от Z, я може Z мені інтересно, от валюта, у мене валюти багато, тобто я може ще ну, от не до кінця її знаю, тобто це таке, що ну треба там, от, я ж навіть сьогодні Наталку питала, інвойс, я вроді ж розумію, що це ж валюта, а вона каже, ні, це буде, ну, рахунок, ну добре, то я, да, да.
Так, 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 ну ми так собі умовно зробили, що це...
Угу. То я такі моменти, тобто для себе розумію, вроді, ну то я перепитую, то може я щось помиляюсь. Ну, вчиться ніколи не пізно, треба вчитися.
Добре. Та, ну, дивіться, а чи використовуєте ви вже якісь знання на практиці?
Боже, конечно, конечно, все вже зразу приходжу, дівчатам розказую. Сьогодні на курсах була така тема, скріни роблю, приношу, роздруковую все. Кажу, якщо якісь питання, ось касу в роздрібну ета, продажу, вчасно касу поставили вже, все зробили, вже працюємо як часи. <laughs> Да.
Супер. А що ви ще хотілося додати?
Ой, я даже не знаю, Людмила Степанівна, ви так все даєте, я вообще, я, я вже була на одних курсах, ну не у вас даже, а потім я прийшла до вас, я тепер тільки вас рекомендую. І всім, хто мене питає, даже підписуйтесь, кажу, підписуйтесь і в Інстаграмі, я говорю, і в Телеграмі, я говорю, ну просто, да. То есть, і ви, по-перше, по-перше, ви все время даєте інформацію. Тобто, а написали, зразу відповів, якщо десь ти чекаєш довго, тут зразу відповідають, все, то есть, ну, вообще, не знаю даже, не можу сказати, ви молодці, розвиваєтесь, за два роки так виросте, ви просто, ну, ну.
Так, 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 ми молодці.
І я дивлюся даже по програмам, то есть у ФОП я проходила, тоді ще були бумажки, а зараз вже так, о, такий уровень вообще, ви молодці, молодці, дуже молодці.
Так, а, дивіться, Інна, м- мені, по-перше, приємно, що ви не один курс, і а, давайте так, вам буде такий, от хто сьогодні, бачите, хто сьогодні відгуки, всі отримують е, якісь подаруночки, то вам п'ятдесят відсотків на Z ви вже маєте, все, п'ятдесят відсотків маєте, ну, тому що, знаєте, е, мені, мені не дуже зрозуміли оці маркетингові ходи, коли е, новеньким все дають, а стареньких чомусь, ну, я, ні, я кажу, то так нечесно, ми навпаки, хто з нами, то от дуже вам дякую, мені дуже приємно, що в мене такі е, свідомі студенти, і що ми приносимо користь, бо ти тоді розумієш, що, ну, дійсно твоя праця потрібна.
Дякую. Мгм. Дякую.
Так, все, дякую.
Дуже дякую, дуже дякую вашій всій команді і Наталії, всім дякую, дівчата, ви, ви супер, ви молодці.
Дякую.
Да.